Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо у новому випуску Deep Dialogues. Сьогодні ми поговоримо про неймовірно важливий документ для української історії, а саме про Конституцію Пилипа Орлика. Даний документ мав неабияке значення для українського народу та України. Його прийняття відбувалося у досить складних політичних умовах. Поразка під Полтавою у червні 1709 року змусили частину козаків, яку очолював гетьман Іван Мазепа та Карл XII, відійти на турецьку територію, зупинившись у місті Бендери. Нині це територія Молдови. Однак згодом, після смерті Мазепи та тривалих суперечок, військо Запорозьке обрало нового гетьмана Пилипа Орлика. Паралельно з цим, 5 квітня 1710 року за старим стилем було укладено договір, повна назва якого «Уклад прав і вольностей війська Запорозького» та угоди поміж ясновельможним паном новообраним гетьманом війська Запорозького Пилипом Орликом та генеральною старшиною, полковниками, а рівно ж і самим військом Запорозьким. Він прописував умови і устрій української держави у разі проголошення її самостійності.
Звісно, функціонують і альтернативні назви в українській історіографії, наприклад, Конституція 1710 року за часом ратифікації або Бендерська конституція, тобто за місцем ратифікації, Конституція Пилипа Орлика за іменем головного автора і редактора документа. Загалом назва Конституція походить від дослівного перекладу латинської назви документа.
Нині існує декілька екземплярів даного документу. Серед них два укладено староукраїнською та один латинською мовами. Латиномовна копія зберігається в Національному архіві Швеції, а україномовний оригінальний текст із особистим підписом Пилипа Орлика та печаткою війська Запорозького у фондах Російського державного архіву давніх актів.
За словами історика Олександра Альфьорова, спочатку було укладено документ староукраїнською мовою, а потім його було перекладено латинською. Він зауважив про те, що переклад у деталях містить різночитання, тим самим відрізняючись від кириличного оригіналу. Зокрема, в латиномовному оригіналі детальніше прописані функції самоврядування у містах і їхні правила, зауважив дослідник. На його думку, латиномовна конституція мала бути передана Карлу XII, а варіант староукраїнською та її копії писалися для представників козацтва та старшини.
Дана конституція формувала певний договір між гетьманом, старшиною, запорожцями і шведським королем, котрий мав регламентувати гетьманське правління після відновлення незалежності України. Вона складалася із преамбули, 16 статей та присяги гетьмана.
Поговоримо про кожен пункт детальніше. У преамбулі досить стисло, але чітко висвітлено історію війська Запорозького, а також народу козацького. Текст вибудовує ідею історичної тяглості державотворчих процесів України з часів княжої Русі. Висвітлено мотиви, чому необхідним було укладення даного документу поміж гетьманом і старшиною. Наголошено на наявності попереднього досвіду державного будівництва, тому важливою була фіксація обов'язковості виконання угод нинішніми і наступними правителями Гетьманщини. Деяку увагу було відведено темі історії українсько-московських відносин з часу укладання Переяславської угоди, тобто 1654 року, до повстання під приводом Івана Мазепи.
Опісля преамбули надано 16 статей, які за своїм змістом обґрунтовували право України на суверенітет від Москви та Польщі. Особливістю було закріплення в якості основної релігії православ'я, котре мало підпорядковуватися Константинопольському, а не Московському патріарху. Про це йдеться у першій статті документу.
Важливою є роль шведського короля Карла XII в ролі протектора, підтверджував дію цього документу спеціальним дипломом від 10 травня 1710 року. Не раз наголошувалось на тому, що Конституція фактично проголошувала в Україні незалежну республіку, зберігаючи тільки протекторат шведського короля замість колишнього підданства московському царю.
В своїй сутності більшість положень Конституції були спрямовані на обмеження влади гетьмана та створення системи контролю за його діяльністю із боку генеральної старшини і недопущення зловживань із його сторони.
Як відомо, влада розбивалась на три гілки влади – виконавчу, законодавчу та судову. Роль законодавчої гілки перебирала на себе Генеральна рада, яка втілювала в собі роль парламенту. До ради мали входити генеральні старшини, полковники від кожного полку, генеральні радники. Її сесії мали відбуватись тричі на рік – на Різдво, на Великдень і на Покрову. Право гетьмана було обмежено, аби не допускати принципу управління «як хочу, так і велю». Але за ним закріплювалась найвища виконавча влада. Судова гілка влади закріплювалася за Генеральним військовим судом. Навіть у судочинстві гетьмана було обмежено. Зокрема, у випадку скоєння злочинів проти гетьмана, правитель не мав права карати того винуватця за такі провини засобами своєї влади, чи особисто призначати йому кару, а мав звернутися до Генерального військового суду. Зокрема, про це йдеться у статті 6 та 7 документу.
Конституція захищала права і вольності запорожців, встановлювала кордони України в межах Зборівського договору 1649 року. Гетьман мав захищати цілісність території, а король Швеції, за ним закріплювалася роль протектора України.
Поряд із визначенням обов'язків гетьмана і генеральної старшини, значну роль, фактично більше 10 пунктів, відведено впорядкуванню соціально-економічного життя. Також велику роль відведено у боротьбі з корупцією. Щодо цього аспекту відведено статтю 9, котра обмежувала гетьмана та полковників на розпорядження казною у приватних інтересах. Рядки з тексту документу: «Сам же ясновельможний гетьман не повинен мати жодного відношення до військового скарбу і не витрачати ці кошти на власні потреби, а має задовольнятися прибутками і доходами, передбаченими для гетьманської особи і булави».
Також мало було визначено спеціальну посаду, відповідальну за управліннями фінансами генерального підскарбія. Відповідні посади мали існувати і на полках. Скарбником повинна бути людина заслужена, маєтна та добросовісна. Також вказувалося на необхідності врегулювання видатків із державної скарбниці, де особливу роль відігравало наймане військо. Було заборонено підкуп і затверджено прямі доповіді гетьману, без посередництва наближених до нього слуг. Заборонялася таємна кореспонденція, зокрема із іноземними державами.
Автором складання Конституції 1710 року є сам Пилип Орлик, а також його прибічники – старшини Герчик та Войнаровський. Беручи до уваги, що Пилип Орлик та інші представники, які брали у творенні документу, були випускниками Києво-Могилянської академії, від чого володіли високим рівнем освіти за європейськими показниками і мали уявлення про прогресивні політичні, економічні і правові ідеї, які ширились Європою.
За словами Альфьорова, Орлик не був людиною шаблі, а високоосвіченим представником козацької старшини, соратником інтелектуалом Мазепи. Тим самим і усвідомлення необхідності ухвали документу, який би регулював порядок і гарантував вольності в Гетьманщині після того, як вона мала б стати самостійною.
Автори Конституції розуміли, для збереження України потрібні не лише потужні збройні сили, а й забезпечення прав і свобод українському народу.
Так охарактеризовує постать Пилипа Орлика Анна Карін Гермодесен, заступниця директора Національного архіву Швеції. Орлик був попереду часу. Він був ерудитом, високоосвіченою людиною, і він мав чітку уяву того, що може бути добром для свого народу. Тому він розглядав, що Конституцію як фундамент устрою для українського народу, однак історія повернулася іншим боком. Але принаймні Орлик мав це на увазі. Можливо, він випереджав свій час на 300 років.
Згодом Пилип Орлик перебрався до Швеції, де він певний час мешкав і відстоював українську ідею. Втім, Конституція не була суто теоретичною, але прогресивною розробку. Принаймні до 1714 року на частині території правобережної України вона діяла. До того ж, у 1711 та 1713 роках Орликом було організовано два походи. І хоч за своєю суттю невдалі, однак місцеве населення тоді визнало його владу.
Перші публікації тексту Конституції мають місце ще у 19 столітті, зокрема у збірці документів, підготовлених Дмитром Бантиш-Каменським. Інтерес до цієї унікальної пам'ятки української історії почав відроджуватися лише наприкінці ХХ століття, опісля здобуття Україною незалежності. Тому вже на 300-ту річницю Конституції в Бендерській фортеці відкрили пам'ятний знак на честь Конституції Орлика.
У 2021 році відбулося відкриття виставкового проєкту «Раритети української козацької держави Гетьманщини 17 та 18 століть до 30-річчя незалежності України», де серед експонатів була латиномовна версія Конституції Пилипа Орлика, привезена зі Швеції.
Звісно, нині досі тривають наукові дискусії, пов'язані із різними аспектами документу, але підтверджує невід'ємне прагнення української нації і, відповідно, значення Конституції 1710 року полягає в тому, що вона відображала спроби українського народу зафіксувати невід'ємне право на створення незалежної національної держави і її перебування у європейському цивілізаційному просторі.
А зміст статей Конституції Пилипа Орлика, які вміщують в собі європейські правові концепції, відбиває рівень розвитку правової думки в Україні та Європі в кінці 17-го, на початку 18 століть. Зустрінемося у новому випуску.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.